Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Орієнтір Богунія, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Площадка знаходиться на е, углу, на перекрестку роздоріжжя. Е, її видно і з одної дороги, і з другої дороги видно. В гарному місці знаходиться наша площадочка. Зараз пройдемося. Вчора не виходили, тому що зв'язок поганий був, не, не було зв'язку. Сьогодні зараз пробіжимося, подивимося, що в нас в наявності, що в нас буде відвантажуватися. От, так що е, дякую, що слідкуєте за мною, дякую, що лайкаєте, дякую, що телефонуєте, перепитуєте. Кому що не зрозуміло, просто телефонуєте, перепитуєте, молодці. Тому що е, сьогодні такий час, краще перепитати е, і бути впевненим, чим е, наробити чогось незрозумілого. Е, джі ді п'ятсот четвертий, е, реверс, бокова куліса, двадцять восьмий кемовський двигун е, на складі. <clears throat> двісті сороковий чекає відвантаження. чотириста четверта есочка на складі. Перевірений тракторець, люди беруть на трильовку лісу. Тракторці всі в гарному стані. двісті сорок четвертий Донфенчик люксовий на складі. Бачите, позасипало трохи снігом нас. Вчора сніг йшов, сьогодні сніг е, вроді не йде, але передають морози, звертайте увагу, що у вас залято. Булат дев'ять і п'ять на двадцять чотири, чотири плюс один, кемовський двигун, е, бокова куліса, рівний пол, е, противаги задніх коліс, регулюємо колія, е, противаги передні на складі. одинадцять і два на двадцять чотири, чотири плюс один, рівний пол, бокова куліса, противаги <clears throat> задні, противаги передні, кемовський двигун на складі. Прошку відвантажили, я показував. двісті сорок четверта, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина, JINMA, бокова куліса, двохдискове щеплення на складі. п'ятсот четверта бокова куліса, двохдискове на двадцять восьмих колесах, кемовський двигун на складі. Реверс двісті сорок четверта JINMA з реверсом одинадцять і два на двадцять чотири, кемовський двигун, бокова куліса двохдискове на складі. чотириста четвертий Донфен дванадцять і чотири на двадцять чотири задня. Донфен, гарненький донфенчик є на складі. Донфенчик так само стоїть. Булатик чекає відвантаження. Трошки зараз не обмететься. Стоять у нас, так само стоять Е, акційні японці. Гарна цінова політика. Хто планував собі вибрати японця з фрезою, <clears throat> будь ласка, телефонуйте, домовляйтеся, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Е, Янмар F двадцять, Кубота двісті п'ять, Кубота двісті сорок п'ять, е, Кубота джі ті три. Всі тракторці в наявності з фрезами. Так, Соліс двадцять шість з боковими кулісами на складі і з такою дугою. Екстра розширена база, Mitsubishi двигун, бошовське обладнання. Розширена база на складі. Звужена база, е, двадцять шостий є на складі. Екстра з кабіною, розширена база на складі. Акційна Джима чотириста четверта з кабіною на складі. двісті сорок четвертий Ловол одинадцять і два на двадцять чотири. Простий тракторець, е, К М, двохдискове щеплення на складі. триста п'ятдесят четвертий двохдискове щеплення, тракторець чотирьохциліндровий на складі. Комунальне господарство триста п'ятдесят четвертий плюс, е, чекає відвантаження. Е, п'ятсот четвертий Ловол з примусовою навіскою також на складі і п'ятдесятка Соліс, е, є в наявності. Будь ласка, запрошуємо всіх на площадку. Орієнтири у нас незмінні: район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, тракторний майданчик, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, перевіряйте, купуйте і готуйтеся до весняних робіт, тому що скоро зима закінчиться і прийде весна. Всім гарного дня, дякую, до зустрічі.